Днями у Дунаївцях відбувся матч десятого чемпіонату України з футболу «Уберт ЮА Перша ліга», в якому кам'янецький «Епіцентр» приймав «Діназ» із Вишгорода Київської області. Нашим хлопцям довелося двічі відіграватися протягом матчу. І нарешті переможний для себе гол вони забили майже на останній хвилині протистояння. З рахунком три два «Епіцентр» перервав свою безвиграшну серію з чотирьох матчів та зміг зберегти третю позицію турнірній таблиці.
Ну, я вітаю свою команду. Все-таки вольова перемога, вона тут цінна, тим більше сьогодні. У нас після серії таких невдалих матчів по результату нам дуже вона була важлива. Вдячний хлопцям, що змогли два рази, ну, відігратися і, ну, пішли ва-банк, другого нападаючого випустили, у нас шансів не було.
Вже на початку матчу «Діназ» провів атаку, яка завершилася влучним ударом у ворота суперника – один нуль. Проте «Епіцентру» вдалося зрівняти рахунок. На початку другого тайму Мараренко наважився на удар за меж штрафної, і м'яч залетів у ворота – один два. На вісімдесят третій хвилині Руслан Буряк поцілив в дев'ятку – два два. Через декілька хвилин господарі вже вийшли вперед. Станіслав Кристін прострілив, а Гірний у дотик пробив у кут – три два. Шалена кінцівка зустрічі.
Якщо казати по грі, то, мабуть, сьогодні ми не заслуговували на поразку. От, але це футбол. От, мені моя команда сподобалася сьогодні. Я не буду казати про суперника, тому що є завдання у них вихід до першої четвірки і, мабуть, і в вищу лігу. У нас скромніше все. Сьогодні даємо те, що можемо давати. Я дякую хлопцям, що намагалися сьогодні грати в гідний футбол, а не тільки приїхати і там відбиватися. І ще раз кажу, що ми дебютанти першої ліги. От, і хлопці зараз йде таке вчення, мабуть, так.
Після десяти матчів в «Епіцентра» сімнадцять очок та третє місце в турнірній таблиці групи А. Свій наступний поєдинок команда проведе на Київщині п'ятого листопада проти футбольного спортивного клубу «Маріуполь».